Агоу, тамріельці, з вами П'яний Кідд, і це останні новини по TESO. TESO помирає, зоси дурні, тупі та не знають, що роблять. Гра лайно, оновлення погане, все, що хочуть розробники, це гроші, і взагалі вони не шарять, що треба робити. Саме такі відгуки я бачу майже всюди після останньої трансляції щодо оновлень у дві тисячі двадцять шостому році. Куди б я не дивився, у різних форумах та спільнотах всі ниють, яка гра погана, які розробники погані і як гра скотилася. І бачу, як в цю гру ці люди продовжують грати. Питання, на що ви граєте, якщо гра така погана? Добре, відео не потоксичити на токсиків, а все ж таки про новини. Тож давайте пройдемося з вами по тому, що ж на нас чекає у нашому найближчому майбутньому, і розберемося, чи насправді так все погано. Гра стає безкоштовною, додавання батл пасу, зміна винагород за події та відкриття золотого базару, перероблення класів як візуально, так і функціонально, оновлення підписки ESO плюс, крос-платформа між серверами, покращення самої гри, нові системи гри та механіки та безліч всього іншого. І так, інфи насправді дуже багато, кілька статей вже є на сайті, тож їх ми і розберемо по черзі. Текстові варіанти вже є в нашому Діскорді в одному місці, тож залітайте, зберігайте, щоб нічого не пропустити. Нова система подачі контенту – це сезони та тамріельські фоліанти в них. Щось на кшталт Battle Pass в інших іграх. Ну навіть не на кшталт, а це і є Battle Pass. Кожен сезон буде приносити щось своє нове та покращувати старе. Ми можемо очікувати новий ігровий контент, такий як локації, сюжетні лінії, класи, гілки навичок або якісь нові механіки, нові зміни та покращення базової гри, оновлення продуктивності, зміна балансу класів та доповнення, що покращують якість життя. Кожен сезон буде давати новий тамріельський фоліант Battle Pass, в якому як безкоштовні нагороди, так і платні. Нова ротація товарів на золотому ринку, новому магазині винагород на кшталт імпресаріо, але нагород там буде більше. А також нові завдання на кшталт звершень. Я так розумію, що існуючі завдання звершень та нагороди за вхід приберуть і дадуть нову шкалу конкретного фоліанту та нові завдання, виклики. Виконуємо завдання, отримуємо валюту, за яку будемо відкривати нагороди тамріельського фоліанта. Виклики будуть щотижневі та сезонні. Щотижневі даватимуть п'ять щотижневих завдань, а сезонні виклики потребуватимуть більше часу для виконання та даватимуть більшу винагороду. Також деякі з цих викликів будуть додаватися всередині сезону або під час якихось подій на кшталт івентів. Самі щотижневі завдання не будуть прив'язані до конкретного тижня, і їх можна буде скидати і виконувати будь-коли, бо вони прив'язані до свого сезону. За ці завдання ми будемо отримувати очки фоліанту, нову валюту, за яку і можна буде розблокувати сезонний контент. У кожному фоліанті нагороди будуть відрізнятися залежно від сезону. Тут будуть і різноманітні розходники, валюти та колекційні предмети.
Буде кілька варіацій фоліанта на сезон. Безкоштовний і два платних. І по суті нам не треба більше взагалі купляти якісь нові оновлення в грі. Їх не буде. Платною стає тільки косметика. Весь контент кожного сезону буде доступний всім за замовчуванням в безкоштовному фоліанті сезону. Два інших фоліанта платних, один за п'ятнадцять доларів, а другий за тридцять. Просто будуть додавати якихось своїх ніштяків та косметики, що ніяк не буде впливати на саму гру. Тобто виходить новий сезон, ви дивитесь, подобаються вам ці ніштяки чи не подобаються, і вже від цього берете або не берете цей сезон. Все. І тут мої думки одразу діляться на два табори. Наприклад, це в принципі круто, весь контент буде завжди доступний всім гравцям, купувати нічого не треба. Сам контент базової гри розширять. Наприклад, вже до базової гри приєднаються гільдії злодіїв, Темного братерства та Арсініум, а наприкінці року ще й Гримур. Умовно купив базу, за бажанням взяв підписку, яку, до речі, теж розширять, і все, грай спокійно далі. Все, що буде виходити, буде доступно всім. Тріали, класи, гілки якихось гільдій, нові механіки, локації, все буде безкоштовне для всіх. Але от ми з другом спілкувались, це трошки наштовхує на таку думку, що розробники будуть продавати одну косметику і намагатися заробити з цього якомога більше. Тож самого контенту можна не очікувати. Всяких маунтів, костюмів і приколях за гроші буде багато, а безкоштовного контенту – пу-пу-пу. Ось що на нас чекає в цьому році. Нових данжів наче немає, тільки якісь соло, ще й ті, які перероблять з групових звичайних. Нових локацій немає, будуть якісь нові сюжетні квести в існуючих локаціях. Ну тут в будь-якому разі треба чекати та дивитись, поки що все не дуже однозначно. Скоріш за все, загальна картина стане відома вже влітку, коли інфи накатять побільше. Перший тамріельський фоліант буде називатися Фоліант світанку та сутінків, який стартує вже другого квітня з виходом нульового сезону і триватиме до восьмого липня. Частина змін нульового сезону вийде трошки раніше, з виходом патчу сорок дев'ять дев'ятого березня, які ми зможемо подивитись вже зараз, дванадцятого січня, на пі ті ес сервері. Тут буде можливість безкоштовно змінювати навички та характеристики персонажа безпосередньо у вашому інтерфейсі. Збільшення швидкості прокачування навичок вашого маунта. Замість одного можна прокачати три. Збільшення лімітів у деяких будинках. Багато будинків отримають від двадцяти п'яти додаткових слотів на меблі. З підпискою удвічі більше відповідно. Треба зазначити, що не в великих будинках, тобто деякі маленькі прирівняють з середніми, а середні до великих, і все. Повернення тридцятиденного ліміту зберігання товарів у гільд торгівців. шістнадцять різноманітних маунтів з коронного магазину тепер будуть продаватися за золото у ен пі сі. Збільшення терміну зберігання ваших зачіпок з розкопок до ста вісімдесяти днів, а з TESO Plus до трьохсот шістдесяти.
Слоти для аутфітів тепер будуть на весь обліковий запис, а не на окремого персонажа. Цікаво, як вони поєднають мої слоти на різних персонажах. На основному в мене вісім, а на деяких інших по два, по три додаткових теж є. Вони згорять чи об'єднаються? Ємність кристалів трансмутації збільшено до півтори тисячі, а з підпискою до трьох тисяч. Будуть ще якісь зміни, але про них ми дізнаємось ближче до релізу. У безкоштовному пропуску цього сезону нам буде доступний новий набір броні, стиль навички Вігора та стилі зброї. Зверху накидають до восьми тисяч печаток звершень, дев'ять тисяч злитків нової валюти, яка замінить квитки подій, та шість кронних скринь. У преміумі на нас чекатимуть нові маунти вовки, особистість вбивці монстрів, двомісний маунт павук і також додаткові півтори тисячі злитків. У преміум плюс костюм та дві скрині очок фоліантів, кожен з яких містить по дві тисячі очок. Тобто чим вище у вас пропуск, тим легше відкривати нагороди сезону і, звісно, їх більше. В підписку ESO Plus також додадуть деякі оновлення стосовно сезонних фоліантів. Власники підписки будуть отримувати на десять відсотків більше очок фоліанту, одну скриню очок фоліанту, в якій дві тисячі очок, на місяць членства, один преміум токен фоліанту теж на місяць членства. І тут цікаво, що зібравши дванадцять таких токенів, ви зможете придбати один фоліант Тамріеля преміум плюса. Тобто придбали підписку на рік, а в неї також увійде один сезонний пропуск за тридцять баксів. Ще у нульовий сезон входить нова зона подій – нічний ринок та золотий базар. Нічний ринок – це новий тип зони, зона подій у Фаргрейві. Відкривається нічний ринок двадцять дев'ятого квітня та пробуде до сімнадцятого червня. Це нова механіка, де можна обрати одну з трьох фракцій у пі ві і режимі. Тут буде свій новий сюжет та подія. І потім, в наступних сезонах, при відкритті цього нічного ринку, буде можливість обрати іншу фракцію та переграти для себе все по-новому. Більше інформації дізнаємось ближче до старту події. Золотий базар, який з'явиться вже двадцять п'ятого березня, це нова зона на Золотому узбережжі. Цей базар замінить імпресаріо, і там можна буде придбати безліч різноманітних винагород, які раніше можна було отримати лише під час якихось подій. Асортимент базару буде постійно змінюватись, але товару тут буде набагато більше, ніж у імпресаріо. Вже на старті буде приблизно сто товарів, як нових, так і повернених. Там буде діяти нова валюта – торгові злитки, які замінять звичні нам квитки подій. Ліміту на злитки не буде, і їх можна буде заробляти, виконуючи різноманітні завдання у сезонних фоліантах. Самі квитки подій, що будуть у вас, заміняться на злитки вже дев'ятого березня, один к ста. Тобто, якщо у вас сім квитків, то після оновлення стане сімсот злитків. Якщо ви пропустили якісь будинки, предмети, костюми, вони всі будуть на цьому ринку. Навіть старі винагороди, такі як величезна купа золота, яку можна було колись придбати лише під час івенту, тепер теж будуть доступні усім.
Протягом року нам обіцяють балансувати класи, і перший з них – це Лицар-Дракон у сорок дев'ятому патчі на нульовому сезоні. Деякі здібності Лицаря Дракона будуть перероблені не тільки функціонально, а й візуально. Також це торкнеться гілки дворучної зброї. А пізніше в сезоні можна очікувати змін перевертня та додавання його жіночої моделі. На сайті вже є опис всіх навичок, яких перероблять у Д К, і змін там дійсно багато. Сам я за Д К майже не грав, мені цей клас ніколи не подобався, тому я не можу щось тут прокоментувати. Але поверхносним поглядом можу сказати, що зміни дійсно кардинальні. Посилання на опис навичок я залишу в описі під відео. У першому сезоні літо-осінь очікуємо нові історії, завдання та лінії сюжету гільдії злодіїв та появлення Шагората, нова система сховища мудреця, перероблення класу Вардена, нова внутрішньогрова подія на відкритому морі Тамріеля, новий тріал Багрова степ. У другому сезоні осінь-зима, повернення нічного ринку, ребаланс класу чарівника, перероблення підземель фортеця лунного мисливця та шлях жертвоприношень у соло підземелля, змінені світові події в Скайрімі. Та загалом протягом року буде безліч різноманітних покращень, вампіри та перевертні будуть видалені з кронного магазину, зменшення вартості прокачування інвентаря та банка за золото та крони. Приховати елементи одягу можна буде всі, а не тільки наплічники. Покращення інтерфейсу інвентаря, прискорене вивчення крафту, якось перероблять мапи скарбів. Назву гільдії можна буде показувати без носіння гільдійської накидки. Нарешті. А досвід у навички буде поступати одразу на дві панелі. З'явиться можливість збільшувати рівень складності гри у П В Е, а також змінять систему прогресії у П В П. Гільдія злодіїв, Темного братерства та Орсініум, а потім і Гримур, увійдуть до базової версії гри. Ще хочу одразу трошки сказати про крос-платформу між серверами П К та консольщиків. Про неї жодних загадок не було. Як завжди, щось почули на трансляції та зробили свої якісь висновки. Просто поєднають оновлення на всіх серверах. Раніше оновлення на консольних серверах виходили через два тижні після оновлень на П К. Тепер це буде виходити в один день разом. Звідси і непорозуміння. Мій особистий висновок з усього, наскільки я зміг це зрозуміти. Мені все подобається, в принципі. Я б сказав, нормально. Гра стане повністю безкоштовною, ну принаймні всі наступні оновлення. Не знаю, як попередні залишаться, як їх купувати новому гравцеві, напевно в кронному, але поки що обіцяють весь наступний контент давати безкоштовно. А сплачувати при бажанні будемо тільки за косметичні приколи в новому, так би мовити, Battle Pass. Раз на три місяці або п'ятнадцять доларів, або, якщо хочеться більше приколюх, то тридцять. А тим, хто проплачує ESO Plus постійно, раз на рік один такий преміальний Battle Pass безкоштовно.
Відмінять всі ці кляті квитки, ліміти на них, додадуть нову валюту, збільшать початки звершень. І тепер всі колекційні приколяхи, які раніше були вже вам недоступні, будуть доступні. Цей ринок змінюється, але все таки буде повертатися. Якась тимчасова зона, що доступна тільки під час свого сезону, теж наче норм виглядає, причому коли її повертатимуть, можна буде там переграти все якось по-іншому. Багато дрібних оновлень теж круто. Те, що слоти на костюми будуть на всіх персів в обліковому записі, а не на одному. Я один раз випадково придбав такий на іншого. От і цікаво, як вони їх об'єднають. Зміна навичок та характеристик без алтрів, одразу в інтерфейсі. Прикольно. Приберуть скамні зосівські ітеми з Корнстора, типу вампирських укусів. Додадуть слоти в будинки, <laughs> не вірю і не повірю, поки сам не побачу. А от переробка першого класу Д К і то, як вони це роблять, мені е, не дуже подобається. Один клас на сезон, зараз Д К, в серпні Варден, потім десь там ще сорок. Саме метовий клас в кінці, дотягнуть його зміну дві тисячі двадцять восьмого року. Добре, що мій улюблений Варден другий на черзі. Дуже цікаво, що йому там наворотять. Я в будь-якому разі ні на що його не проміняю. Щодо консольщиків, ну, не треба марити крос-платформу. Я гадаю, що це дуже складно зробити. Це ж треба об'єднати одразу три різних сервера в один, і щоб там нічого не накопіювалось. А у декого одразу в одному обліковому записі може бути прив'язаний і сервер П К, і сервер консолі. Тож я впевнений, що нам такого не світить ніколи. Хоча, з іншого боку, якби мені сказали до виходу сабкласів, що будуть сабкласи, а також що додадуть слотів у будинках, як от зараз, <laughs> я б теж не повірив. На трансляції сказали, що просто об'єднають оновлення на П К та консолях в один день. От і все. Інформації дуже багато, і я міг щось не розповісти та опустити, або в чомусь заплутатись і сказати невірно. Тож пишіть обов'язково, якщо щось помітите неточне, у коментарях, і ми це підкріпимо. Ось така фігня, малята, любі хлопчики та дівчата. Чекаю ваших думок щодо цих новин. Цікаво дізнатися вашу думку. Всім гарного часу доби та до нових зустрічей у Тамріелі.